В Україні потрібно відроджувати такий вид спорту, як плавання. В цьому запевняють олімпійські призери Денис Силантьєв та Яна Клочкова. Майстри спорту повідомили жахливу статистику – 70% українців не вміють плавати. Наразі цим видом спорту займається менше відсотка мешканців.
Плавание сейчас стоит на таком, как сказать, критическая точка, когда оно уже совсем может его не стать, потому что вы, может быть, кто-то наблюдал последний чемпионат мира, который приходил в Риме, да, по водному спорту, что самое лучшее место это у нас пятое. Не хочется, чтобы закончилась на нас, вот на Денисе, на мне эра, как сказать, плавания, да, и больше никогда она не возродилась, поэтому мы после своей спортивной карьеры как бы не ушли в тень, мы хотим, чтобы у нас развивался не только профессиональный, да, а массовый спорт.
Аби активізувати роботу в цьому напрямку, чемпіони заснували фонд підтримки молодіжного та олімпійського плавання і вже частково почали реалізацію такого пробного проекту, як клуб дитячого плавання. Він, за словами організаторів, передбачає навчання дітей віком від 6 до 12 років плаванню на відкритих водоймах. Тож за останній місяць, запевнив чемпіон світу Денис Силантьєв, плавати вдалося навчити 500 дітей у столиці та 200 у Запоріжжі. Відповідні проекти представники фонду молодіжного та олімпійського плавання будуть лобіювати на державному рівні.
Мы лоббируем программу государственную, хотим, чтобы была эта государственная программа все-таки для создания условий, вернее, создания условий для обучения детей плаванию. Она включает и реконструкцию бассейнов, постройку бассейнов, вот, и создание методических указаний и различные мероприятия для того, чтобы повышать уровень тренеров.
В рамках такої активної плавальної кампанії представники фонду підтримки молодіжного та олімпійського плавання підписали меморандум співпраці з громадським форумом Івано-Франківська. Він, сподівається, обидві сторони допоможе не лише популяризувати у місті такий вид спорту, як плавання, але й покращити басейну інфраструктуру краю. За словами «Золотої рибки України», Івано-Франківськ має всі підстави стати центром розвитку молодіжного та олімпійського плавання.